Доброго всім дня! В даному відео демонструю вашій увазі дозиметр Юпітер побутовий СІМ-05, який зараз є в мене в наявності. Зверніть, будь ласка, увагу на комплектацію та на колекційний стан, навіть стан картонної коробки. Для деяких глядачів це має перевагу, якщо стан колекційний, тому що, як бачите, прилад як будто вчора з заводу. Сохран в нього ідеальний. Подивимось, що у нас по комплектації. Це повна заводська комплектація, яка складається з коробки, інструкції по приладу, в якій ми знайдемо, як прилад веде себе в роботі, його органи керування, заводські відмітки. Далі у нас схема на прилад, актуальний на той час свідоцтво у повірці, 92 рік. Прилад у нас знаходиться у футлярі, в такому кожзам чехлі. Сам дозиметр красного, червоного кольору, є такий от тімлячок для фіксації в руці більш надійної. Прилад гарно у нас знаходиться от в такому хваті. Подивимось на сам прилад. ЖК табло стан ідеальний, без плям будь-яких. Основні органи керування, торца. Так, подивимось. Задня сторона. Прилад у нас заводський номер 203963. Дата випуска 9 місяць 91 рік. Тут у нас знаходиться батарейка крона. Зверніть увагу, корпус на заводській пломбі, прилад не вскривався, тим більш не ремонтувався.
Включимо прилад, побачимо з вами, як він у нас вимірює фон. На кожний гамма-квант, як чуєте, є звукове оповіщення. Також є оповіщення на перевищення установленого порогу. Він зараз стоїть у нас на 60 мікрорентген. От як бачите, у нас фон в місці проведення зйомки 12 мікрорентген. Подивимось, як прилад у нас реагує на контрольний істочник та як у нас працює звукова сигналізація. Прикладаємо к лічильникам, яких у нас на борту два штуки, як у Прип'яті. І бачите, у нас зразу включилася звукова сигналізація. Зараз прилад, от я контрольний істочник убрав, прилад перерахує покази, і вони у нас будуть повертатися к фоновим значенням. Якщо у вас є потреба в даному приладі, то рекомендую вам його для вашого використання, так як за ціною качеством, можна сказати, аналогів у нього немає. Дякую вам за перегляд. Всіх благ.